Ми дітям на спинах писали адресу і номер, бо як раптом що, забрати, щоб рідні могли. Ми швидко збирались і їхали у невідомість. Рюкзак з документами, діти, собаки, коти. Поїхали, мамо, із нами, прошу, не лишайтесь. Ні, доню, ми з батьком вже тут доживемо свій вік. Тут рідне усе. А ти, прошу, дитино, збирайся і діток рятуй. Як дасть Бог, то зустрінемось ще. А інша родина чекала дитя довгі роки, і от-от з'явитися мало на світ немовля. Але не судилось. Померло у маму в утробі і ще ненароджене, дуже бажане дитя. А він воювати пішов, як лише одружились. У них були плани на довге щасливе життя. А зараз вона у безпеці десь.